Досліджують руйнування. До Івано-Франківського університету нафти і газу прибули німецькі науковці. Тут вони разом із місцевими студентами перевіряють будівельні конструкції корпусу, який постраждав внаслідок ворожої ракетної атаки у ніч на двадцять друге червня. Як усе відбувається, побачили мої колеги.
Later on, you have the data inside, but if it would not be
Так проходить семінар німецького науковця Крістіана Гросе. Чоловік навчає студентів користуватися спеціальним радаром. За допомогою цього пристрою вони перевіряють наявність прихованих тріщин та відшарувань, які могли з'явитися у басейні університету після ракетного удару. Новітні прилади науковці привезли безпосередньо з Німеччини, аби на прикладі реальних руйнувань навчити студентів та підвищити кваліфікацію уже досвідчених експертів.
Якщо неможливо, грубо кажучи, купити тут прилад, то чому ми не можемо його взяти за кордон і показати, як ним користуватися, навчити когось користуватися цими приладами? Ця група експертів, вони вже можуть починати свою роботу, вони вже можуть ем, задіювати ці долучені знання. А студентами, я думаю, що ми будемо продовжувати працювати.
a real big thing to work on quality control and in particular on rehabilitation of structures, and to train also the students here of the university to use non-destructive testing techniques for investigation.
Я вважаю, що це справді велика справа – працювати над контролем якості, а також навчати студентів застосовувати неруйнівний контроль для дослідження пошкодженої інфраструктури. Це може бути серйозною проблемою не лише у повоєнному регіоні, але й безпосередньо під час війни.
При обстеженні будівельних та інженерних конструкцій науковці застосовують методи неруйнівного контролю.
Нашим об'єктом є метал, бетон, ем, деревина, усі матеріали, які можна досліджувати різними методами. Питання тільки в тому, для якого об'єкту потрібен який метод. І тут вже ви повинні бути хорошим експертом, щоб знати, що саме застосувати.
Крістіан Гросе пояснює, після удару басейн університету міг зазнати серйозних пошкоджень, які тепер необхідно виявити.
So we, we face some problems with that um, can be having different uh, causes.
Це досить стара структура, в якій можуть бути проблеми з корозією, оскільки армування використовується досить довго, оскільки хлор потрапляє через стінки і проникає до армування, а через те, що була додаткова ударна хвиля, сховані під поверхнею тріщини відкрилися.
Uh, one is certainly the oldness that the age of the structure, um, that is believed to be fifty years old, that had
Проте на відновлення басейну та інших пошкоджених конструкцій, пояснює науковець, знадобиться чимало часу.